Гандбольну команду міста Тернівки знають далеко за її межами. Цей вид спорту зародився у нашому місті ще в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. З дві тисячі четвертого року тренеркою команди є Олександра Злобіна. Щороку гравці демонструють гарні результати, посідаючи призові місця. А найкращі входять до складу національної збірної, є гравцями суперліги та вищої ліги. Частина дітей виступає за іноземні команди Польщі, Словаччини, Чехії та Німеччини. Зараз секцію гандболу при ДЮСШ Тернівки відвідують понад півсотні дітей. Кожна гра починається з гімну. Гравців підтримують тренерка, батьки, міська та обласна влади. Так і цього разу Вадим Добровольський та Олексій Борисенко завітали на гру та подарували спортивний інвентар та форму.
Разом з заступником міського голови Вадимом Добровольським приїхали привітати наших тернівських спортсменів. Подарували екіпіровку та спортивний інвентар. В цей важкий час дуже важливо підтримувати дитячий спорт, тому що це наше майбутнє.
Я як представник місцевої влади разом з депутатським корпусом робимо все для розвитку спорту в нашому місті. Для наших дітей це є можливість відволіктися від війни. Це і спілкування між собою, це і е, добрий настрій, це і позитивні емоції. Е, завдяки спорту діти відволікаються і почувають себе набагато краще. Наші спортсмени неодноразово доказали рівень підготовки на всеукраїнських змаганнях, обласних змаганнях. І нашу Тернівку багато е, хто знає.
А ще обіцяють підготувати майданчик для пляжного гандболу, адже дітям потрібен простір, коментує Вадим Добровольський. Сподіваємось, наших спортсменів чекає ще більше перемог.